І гросмейстери за годинником спостерігають, особливо коли на партію відводиться всього кілька хвилин. Анна Ушеніна стала чемпіонкою Європи зі швидких шахів серед жінок. Турнір проходив у Монте-Карло, чотири учасниці набрали по вісім з половиною очок, але харківська шахістка виявилася вищою за всіх, випередивши суперниць за додатковими показниками. Вона пройшла турнірну дистанцію без поразок, здобувши шість перемог. Європу з рапіду Ушеніна виграла вперше. У континентальному турнірі з бліцу харків'янка забрала срібну медаль. Новий рік, нові надії. Ось і М С К Харків, не відкладаючи справи в довгий ящик, зробив спробу перервати серію із шести поразок у регулярному чемпіонаті України з футзалу в екстралізі і хоча б трохи підтягнутися до сусідів по канаві турнірної таблиці. Попитка не питка, але перший тайм домашнього матчу одинадцятого туру з дніпровською командою «Атлетик» городяни програли в суху нуль два. За іронією долі, обидва м'ячі забив колишній гравець М С К Харків Едуард Нагорний. На дев'ятій хвилині він відкрив рахунок, оформив дубль на чотирнадцятій. У перерві харків'янам було про що поговорити.
Дуже було багато боротьби. Ми налаштовувалися на неї дуже особливо, тому що багато знайомих гравців грають в команді суперника. Так, а саме по грі скажу, що не вистачає трішки майстер, майстерності, тому що ми, у нас є дуже багато моментів, але ми не можемо їх реалізувати, скажімо так, і допускаємо грубі помилки в захисті. Якщо ми додамо в майстерності, то ми зможемо реалізовувати моменти і будемо грати краще.
Краще підопічні Василя Сухомлинова заграли вже з самого початку другого тайму і, головне, стали реалізовувати свої моменти. На двадцять третій хвилині це зробив Дмитро Халін. На тридцять п'ятій господарі відзначилися двічі. Дмитро Крюков зрівняв рахунок, Бахман Фаталієв вивів Харків уперед три два. Дніпряни перейшли на гру з п'ятим польовим і зусиллями Віталія Дзюби відновили паритет. Футзал не повинен бути нудним. На тридцять дев'ятій хвилині Фаталієв повернув лідерство харківській команді, але втримати його не вдалося. За чотири секунди до фінальної сирени універсал Атлетика Богдан Зінгель підбив підсумок матчу. чотири чотири – це перша нічия Харкова у сезоні.
Команда була сьогодні один за одного і билися момент, кожен, кожен момент до кінця, і це принесло свої плоди. Так що хочу привітати хлопців за самовіддачу від, від щирого серця, що молодці, билися. Велике їм дякую.
Набравши лише чотири очки, М С К Харків завершив перше коло на останньому дванадцятому місці. Компанію городянам в ар'єргарді екстраліги становлять Любарт Луцьк і Львівський Інайті. Вони мають сім та шість балів відповідно. Лідирує київська «Аврора», в активі якої тридцять одне очко. У Києві відбулися четверті всеукраїнські змагання з легкої атлетики «Кубок Білої Пантери», які були ініційовані президентом ФЛАУ Ольгою Саладухою та в яких брали участь понад триста спортсменів. У віковій категорії Ю шістнадцять бронзову медаль у потрійному стрибку виграла вихованка Харківського республіканського ліцею-інтернату спортивного профілю та дванадцятої Д І С Ш Маргарита Лайс. чотирнадцятирічна підопічна Олени Храмцової та Ірини Фарбітної посіла третє місце з результатом десять метрів п'ятдесят шість сантиметрів. Нагороду Лайс вручила бронзова призерка Паризької олімпіади Ірина Геращенко. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.